Взуття дуже багато чого вирішує. Це особливо це в дитячому віці. Я не знаю чому, я думаю, що це, напевно, теж якісь там маркетингові ходи і так далі. Дітям дуже часто то приписують ото ортопедичне взуття. Так наше дітям ортопедичне взуття? Тобто, або там е, в цих магазинах там можуть казати, там, е, от в дитини плоскостопість. Та тому що в дітей нормальна фізіологічна плоскостопість, в дитини плоска стопа, вона розвивається з часом, типу, це нормально, відстаньте від дітей, дайте їм спокій. Якщо брати дитяче взуття до уваги, там, ну, задник, та, він, звичайно, важливий, він має бути, скажімо, достатньо жорсткий, але не твердий, але там більше питання до підошви. Вона має бути не дуже твердою, тобто вона має бути взагалі чим тонша, і така, яка буде наближатися до босої ноги. У мене, наприклад, донька, вона, ну, там, по квартирі і так далі, вона бігає босоніж, і ми там не даємо їй ніяке взуття, або там, що, що гірше може бути. Дуже часто там батьки на діток одягають такі там широкі там резинові тапки. Ніби модно, ніби класно, але не на, не на дитячу стопу. Якщо це стосується дорослої стопи, якщо це є, наприклад, жінки, які там постійно ходять в взутті з вузьким, з вузьким носком, це, відповідно, буде призводити, ну, то, що всі називають кісточка на пальці, так? Це називається халюкс вальгус, тобто перший палець, він відхиляється. Він так, це також може бути спричинене вузьким взуттям.